Я весь час, ну, будемо казати, відстежую цю проблему, працюю з науковцями там з Кривого Рога. На жаль, на сьогодні у нас відсутня, скажімо так, затверджена нормативна правова база визначення ризиків. І я думаю, що якраз це питання також має прозвучати в нашій оцінці екологічної політики як відсутність нормативно-правової бази для прийняття управлінських.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що є там 4 категорії небезпечності об'єктів.
Це одна сторона, це по видам діяльності, по технологіям.
Так.
А це визначається ризик для населення певного регіону, значить, наскільки, які ризики є.
Ризики.
От, скажімо, зона спостереження атомної станції є в законодавстві.
Угу.
Хто, за ким і за якою методологією спостерігає, яким чином визначити ризики для того, щоб визначити напрямок використання грошей для їх компенсації, от якраз цього немає. От.
Добре, дякую. Власне, розкажу вам про такий інструмент, про який вже багато говорив сьогодні Сергій Михайлович, як місцевий план дій з охорони навколишнього природного середовища. І я дуже рада, що у нас тут є також люди, котрі брали участь в розробці таких місцевих планів дій, і дуже було б цікаво поділитися досвідом, тому що ми в рамках цього проекту розбудови екологічної демократії в Україні ми стараємося пропагувати от різні такі інструменти участі громадськості через, власне, таку громадську оцінку екологічної політики, через різні там тренінги, через підготовку різних там методичних матеріалів, рекомендацій. І в тому числі ми розказуємо і пропагуємо власне місцеві плани дій з охорони навколишнього природного середовища. Навіть наше дослідження, в котрому ми надсилали от, власне, ці запити до районних держадміністрацій стосовно планів і програм на виконання НКД, дало нам розуміння, що в багатьох дуже місцевостях люди путають, наприклад, ці місцеві плани дій і програми, котрі приймаються на місцевому рівні, дуже сильною мірою. Також на сайті Мінприроди вони теж проводять таке опитування місцевих органів, чи в них розроблено, там, в якій кількості, на який період і так далі. І цей звіт є на сайті Мінприроди, і у них теж зазначається, що навіть у відповідях місцевих органів влади, що путають, що пишуть, наприклад, там замість місцевих планів дій про програми, там, про охорону навколишнього природного середовища, зовсім про інші речі. Тобто це показує, що навіть немає розуміння стосовно цього інструменту. І ми таким чином на цих регіональних обговореннях, такий трошки один якби з аспектів, ми стараємося місцевим громадським організаціям розказати про цей інструмент для того, щоб вони потім про нього більше дізнавалися, використовували в його в своїй роботі. І ми також для тих, хто зацікавлюється, ми стараємося надати методологічну підтримку, там розказати більше, тому що це вже предмет, скажімо так, ну, більш якби ширшого обговорення, тому що для розробки кожного плану це робиться аналіз всієї ситуації, котра є, скажімо так, в певному регіоні. Тому я коротко розкажу зараз про ці методичні рекомендації, про цей наказ, і, можливо, хтось з вас буде мати бажання, ну, так коротко, скажімо так, свій досвід розказати, тому дуже вас запрошую до такої якби конструктивної дискусії і обміну досвідом. Ці методичні рекомендації по розробці місцевих планів дій з охорони навколишнього природного середовища, як розказував Сергій Михайлович, вони були розроблені екологічною академією на основі, ну, як принаймні нам розказували, як написано, на основі східноєвропейського досвіду, досвіду США. Завдяки ну, проекту були також розроблені уже практичний був в певних регіонах досвід, котрий не був врахований. Але в цих методичних рекомендаціях постаралися все-таки висвітлити, які повинні бути головні етапи розробки і що повинно бути в якій послідовності. Цей процес, він передбачений також національним планом дій з охорони навколишнього природного середовища, тому ця діяльність дуже якраз вона добре інтегрується в нашу також, скажімо так, громадську оцінку екологічної політики. І ми дізнавалися, як і в тому числі і для цього, як ці МДОНСи, як ми їх скорочено називаємо, були втілені. І це є пункти 261, 263 Національного плану дій. Власне, їх розробка і сприяння в їхній внесенні до місцевої влади. Наказ Мінприроди було затверджено 5 грудня 2012 року номер 618.
Зараз 5 грудня.
5.12.2012 року номер 618. Цим наказом затверджені методичні рекомендації з підготовки, погодження та затвердження місцевих планів дій з охорони навколишнього природного середовища, які рекомендовані для використання місцевими органами влади, місцевими громадами та громадськими організаціями, які або самі розробляють, або планують долучатися до цього процесу.
Вони є на сайті Мінприроди у відкритому доступі, можна навіть просто забити в пошук. І також в інтернеті можна знайти посібник, котрий розроблявся в рамках цього американського проєкту по розробці цих місцевих планів дій, такий більш якби вже розгорнутий, з успішними прикладами, більш вже таким детальнішим навіть описом кожного з етапів. Відповідно, але до нашого наказу, якщо ми підемо, скажімо так, по структурі затвердження Мінприроди, етапи створення цих місцевих планів дій починаються з створення ініціативної групи на певному рівні. Там це може бути село, кілька сіл, сільрада, район або навіть область. Проводиться широка інформаційна кампанія по збору інших зацікавлених осіб, для того, що там дається там засоби масової інформації в інтернеті, зараз через соцмережі можна знайти однодумців і дуже власне розвинути конструктивну пошук зацікавлених людей. І проводиться після цього, коли вже зібралися всі, скажімо так, зацікавлені люди, котрих ви хочете бачити в цьому процесі, хто може долучитися, як це якраз і бізнес, і громадські організації, активні люди, представники місцевої влади і засобів масової інформації. Це такий, скажімо так, найкращий багатосторонній діалог. Формуються установчі збори, конференція, де вже визначається, хто, скажімо так, буде цим ядром, котре буде, власне, це реалізовувати формування основного складу учасників. Вони вже між собою домовляються, як вони будуть працювати, там, в якій періодичності збиратися, вибирають собі там місце, зручний час, тому що особливо, це такі, звичайно, організаційні моменти, котрі залежать від того, особливо там на якій території, якої кількості осіб це буде збиратися. І після свого створення вони теж бажано, щоб вони поширювали інформацію про свою діяльність через різні інформаційні канали про те, що таке вже робиться, збирали пропозиції там ще також від інших, можливо, учасників і починали вже працювати, власне, цим головним складом. Такі два важливі, скажімо так, елементи при постановці проблем, які хочуть вирішити, це є, по-перше, саме ранжування проблем, визначення те, які є, припустимо, в даній місцевості проблеми, з які ми хочемо вирішити, і оцінка ресурсів, які ми маємо для цього, тобто для кожної проблеми, яка ситуація і які є ресурси, для того, щоб не було такого дисбалансу, скажімо так, ми маємо багато проблем, але ми не знаємо, як їх вирішити, для того, щоб це було справді реалістично. Для цього якраз і залучається, по-перше, бажано бізнес, можливо, там навіть залучення недержавних коштів. Це якраз сприяє тому, що та активна громадськість, вона починає дізнаватися, які є фінансові ресурси на місцевому рівні, там фонди місцеві, які є там, припустимо, державні програми місцеві і, відповідно, їх фінансування, що є <coughs> Якою мірою кошти. Проводиться, власне, такий аналіз ситуації, там, що, скажімо так, першочергово, що, з чим ми там можемо, в якій перспективі, на який період планувати і справлятися, і яке є на це фінансування. Після підведення вже цих підсумків цієї всієї роботи нелегкої, скажімо так, визначається, як ми, власне, будуть добиватися, наприклад, там, що там ліквідація там, незаконно, припустимо, звалища, вона там спочатку там, це, там повинно побудуватись, наприклад, нове, а те, наприклад, заліснити, яким чином буде в якій послідовності це все відбуватися. І після уже, скажімо так, цієї всієї мозкового штурму, після завершення цієї роботи проводиться, ну, такий, вже формується документ. Напевно, найбільша, можливо, така складність цього процесу, що це всього лише методичні рекомендації і немає, скажімо так, затверджених різних форм, які повинно там, що повинен собою представляти цей місцевий план дій. Це лише, скажімо так, опис процесу, як це взагалі відбувається у будь-якій сфері, там, де громадськість хоче якісь робити зміни. І після цього цей документ передається місцевій владі. Плюс цього інструменту є то, що відповідно до якраз власне нашого законодавства місцева влада повинна врахувати його в своїх подальших документах планування на наступні роки, там оці всі власне і програми охорони навколишнього природного середовища, соціально-економічного розвитку на рік, на 5, довгострокові, середньострокові. І також в цих рекомендаціях власне підкреслюється велика роль цієї ініціативної групи і тих, хто розробляли, в тому, що вони не лише передали місцевій владі і все, а що вони потім брали активну участь в тому, як це реалізується, і слідкували, які заходи включені, і вже потім відслідковували, моніторили реалізацію заходів тих, котрі вони запропонували в діяльності місцевої влади.